шістнадцятирічний Микита Брозгаль – переселенець з Бахмута. Два місяці тому на вулиці його рідного міста вибухнула міна, коли хлопець перебував неподалік.
Ми з племінником і з братом вийшли за водою. Десь дев'ята ранку було. І ми вийшли, і десь ближче одинадцятої вже стався вибух сильний. Коли вже, ну, якби лежав на землі, очі відкрив, пам'ятаю, що пилюки багато, порохом воняло сильно. Потім вже до племінника повернувся, він вже ніяк був. Потім виповз на вулицю, а далі вже все впав, вже не міг йти.
Племінник хлопця загинув, а сам Микита отримав шість поранень. Він розповідає, що врятували його перехожі, які й доставили до лікарні. А вже звідти Микиту евакуювали до Львова на лікування у дитячу лікарню Святого Миколая. За словами хірурга Олександра Калінчука, травми у хлопця були важкі.
Мінно-вибуховий уламок розтрощив йому ребра, розтрощив лопатку, розтрощив верхню долю лівої легені і застряг в, в ділянці в дуже небезпечній. Доставалися уламки з м'яких тканин стегна, спини, тобто це було багатоуламкове ураження. Далі він також проходив оперативне лікування в нейрохірургічному відділенні.
Зараз Микита проходить реабілітацію. У Львові він разом з мамою. Жінка розповідає, що довго вагалася, чи виїжджати з міста попри бої.
Собирались, думаю, поедем. Как-то не получалось, машин не было. Ну, как случилось с ним. Дочка приехала моя с сыном. Нас забрали в чем есть и выехали.
Напугали тем, что те, кто выедут за границу, тех вообще не пустят в Украину. Да, были такие слухи у нас там.
Допоки лікування Микити не завершилося, вони з мамою вирішили охреститися. Таїнство провели в лікарняній каплиці, а хрещеними батьками матері й сина стали медики дитячої лікарні. Сам же Микита зізнається, що в майбутньому мріє повернутися у Бахмут.
Я хочу додому до себе. Хочу, щоб відбудували місто, і хочу додому. Навіть ні в яку Америку не хочу.
Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.